Вітаю вас, друзі! Будемо говорити і спробувати розв'язати, зрозуміти більш детально важливі речі простими словами. І почнімо з того, що таке ізраїльська розвідка, що це такий за звір, звідки він взявся і взагалі чому його всі бояться. МОССАД – організація, про яку можна говорити годинами, адже її історія сповнена інтриг, провалів і тріумфів. Це цілий клуб. Створений він як відповідь на виклики, що постали перед молодою державою Ізраїль. Він став однією з найбільш ефективних і водночас таємничих розвідувальних служб у світі. Його девіз: якщо хтось збирається вбити тебе, встань і убий його першим. Відображає цей девіз сутність ізраїльської політики безпеки. Давайте заглибимося в деякі з найвідоміших операцій, успіхи й провали Моссаду, а також розглянемо їх вплив на світову політику. МОССАД був заснований у грудні 49-го року за рішенням Давида Бен-Гуріона, першого прем'єр-міністра Ізраїлю. Його метою було об'єднати всі розвідувальні зусилля нової держави під одним дахом. Проте унікальність цієї організації полягає дещо в іншому, в тому, що з самого початку вона діяла незалежно від уряду і часто без відома керівництва країни. Це дозволяло Моссаду здійснювати операції, які могли б політично бути невигідними для уряду, але необхідними для забезпечення національної безпеки. Наприклад, під час прем'єрства Голди Меїр МОССАД виконував низку операцій, про які керівництво країни не завжди знало. Її співпраця з МОССАД була ключовою під час операції «Гнів Божий», коли після теракту на Олімпійських іграх у Мюнхені в 72-му році, коли палестинські терористи вбили 11 ізраїльських спортсменів, МОССАД отримав наказ ліквідувати всіх, хто причетний до планування та виконання цієї атаки. Операція, що отримала назву «Гнів Божий», стала однією з найвідоміших у світі. Агенти МОССАД подорожували Європою під різними прикриттями, в тому числі прикидаючись журналістами, туристами або бізнесменами, полюючи на учасників теракту. Однією з найбільш відомих подій цієї операції стала ліквідація одного з головних організаторів теракту Алі Хасана Саламе. Але ця історія не обійшлася без фатальних помилок. Відомий випадок в Ліллехаммері, Норвегія, коли агенти МОССАД помилково вбили ні в чому невинного офіціанта, прийнявши його за одного з лідерів ФАТХ. Це призвело до міжнародного скандалу, і частина агентів опинилися у норвезькій в'язниці. Така публічність ніколи не йшла на користь МОССАД, але водночас вони винесли урок. Помилки на такому рівні можуть дорого коштувати.
Одним із найбільш важливих партнерів у забезпеченні стабільності на Близькому Сході був Махмуд Аббас, лідер Палестини. Хоча він і очолює палестинську владу, відносини між Ізраїлем та палестинськими лідерами були складними і сповнені конфліктів. Проте на певних етапах Аббас сприяв мирному діалогу, що було важливим для Ізраїлю. МОССАД та інші ізраїльські структури працювали у тісній співпраці з дипломатами для створення умов для переговорів з палестинською стороною, навіть коли існували різні теракти з боку Хамас. Однією з найбільш знакових постатей в історії Моссаду на той час був Елі Коен. Агент, який в буквальному сенсі проник до верхівки сирійського уряду. Народжений в Єгипті, Коен почав працювати на ізраїльську розвідку після еміграції до Ізраїлю. Його місією було впровадитись в сирійське суспільство та збирати інформацію для Ізраїлю, що на той час був у постійному стані війни з Сирією та кількома ще арабськими державами. Завдяки своєму таланту до створення контактів Коен зумів стати наближеним до вищого керівництва Сирії. Можна сказати, що керував Сирією його друг. Він передавав в Ізраїль настільки цінну інформацію, що його дані допомогли країні захопити Голанські висоти під час шестиденної війни в 67-му році. Одним із найцікавіших моментів його шпигунської діяльності було те, як він переконав сирійців садити евкаліптові дерева поруч із військовими об'єктами, щоб приховати їх від повітряної розвідки. І саме ці дерева потім допомогли ізраїльським військовим ідентифікувати цілі під час війни. Проте щастя Коена не тривало вічно. Він був викритий сирійською контррозвідкою в 65-му році, коли його сигнал перехопили. Кажуть, що він надто зухвало став себе вести, за що й поплатився. Його судили та стратили, але його внесок в безпеку Ізраїлю був безцінним. А його ім'я увійшло в історію як один з найуспішніших шпигунів МОССАД. МОССАД також відігравав ключову роль у підготовці та проведенні операцій з порятунку заручників. Однією з найбільш успішних стала операція Ентеббе в 76-му році. Терористи з угрупування Народний фронт звільнення Палестини захопили ізраїльський літак і направили його до Уганди. Ізраїльський уряд вирішив не йти на поступки терористам і організував надзвичайно складну операцію з порятунку заручників. МОССАД зібрав детальну інформацію про розташування заручників і плани терористів, що дозволило військовим швидко і ефективно здійснити напад на аеропорт Ентеббе, де утримувалися заручники. Рейд був настільки блискуче організований, що став предметом вивчення у військових академіях по всьому світу.
Попри те, що у ході операції загинув командир штурму Йонатан Нетаньяху, брат майбутнього прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, більшість заручників були врятовані. Операція з викрадення Адольфа Ейхмана стала ще однією віхою в історії Моссаду. І, можна сказати, першою і успішною. Ейхман – один із головних архітекторів Холокосту. Після війни він втік до Аргентини, де ховався під чужим ім'ям. Але для МОССАД не існувало кордонів, вони знайшли його та розробили план викрадення. Агенти, що прибули до Аргентини, діяли під прикриттям туристів і бізнесменів. Викрадення пройшло настільки стрімко і бездоганно, що світ не вірив, що ізраїльські агенти змогли непомітно вивести Ейхмана до Ізраїлю. Там його судили і стратили, що стало першим і єдиним випадком смертної кари в історії країни, принаймні публічно відомим. Ця операція не тільки підкреслила професіоналізм МОССАД, але й стала важливим символом для єврейського народу. Ізраїль не забуде і не пробачить злочинів Голокосту. Одним із найбільш пріоритетних напрямків діяльності МОССАД за останні десятиліття стало стримування розвитку ядерної програми Ірану. Починаючи з 2000-х років, агенти МОССАД займалися ліквідацією іранських вчених, які працювали над створенням ядерної зброї. Один з найвідоміших випадків стався в 2010 році, коли в центрі Тегерана науковця Маджида Шахріярі було вбито за допомогою магнітної бомби, прикріпленої до його автівки. МОССАД також відомий тим, що організовував масштабні кібератаки на іранські об'єкти, наприклад, атака за допомогою вірусу Stuxnet, який уразив центрифуги на ядерних об'єктах Ірану, значно затримала розвиток іранської ядерної програми ця операція. Хоч Ізраїль ніколи офіційно не визнавав свою причетність до цієї атаки і багатьох інших, експерти вважають, що МОССАД мав безпосередню участь у її плануванні та здійсненні. МОССАД також не припиняє своєї діяльності проти палестинських угрупувань Хамас і Хезбалла. У 2024 році агенти організували серію операцій, спрямованих на ліквідацію керівників цих угрупувань. Хоча багато деталей залишаються засекреченими, джерела стверджують, що МОССАД використав як традиційні методи вбивства, так і сучасні технології для збору інформації та нейтралізації загроз. Ці операції відбувалися на територіях кількох країн, що ще раз підкреслює глобальний характер роботи. Водночас боротьба з тероризмом залишається одним із головних напрямків діяльності агентства, адже МОССАД, по суті, це зовнішня розвідка, він демонструє надзвичайну ефективність в своїх діях, але він не застрахований від помилок. Провали, як от операція в Дубаї чи вбивство офіціанта в Норвегії, показують, що навіть найкращі агенти можуть припускатися фатальних помилок. Проте ці помилки не заважають МОССАД продовжувати свою місію.
Захищати Ізраїль від зовнішніх загроз. Успіхи ж МОССАД часто будуються на ретельному плануванні, сміливості агентів, вирощуванні цих агентів і використанні новітніх технологій. І хоча сучасний світ змінив методи ведення розвідки, кіберпростір стає новою ареною боротьби. МОССАД продовжує залишатися в авангарді цієї боротьби. Таємні операції, вбивства, шпигунські ігри – це лише частина історії, яку створює МОССАД щодня. І хоча багато операцій залишаються засекреченими, історія вже показала, якщо ти ворог Ізраїлю, рано чи пізно МОССАД знайде тебе. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, залишайте коментарі. Да. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, залишайте свої коментарі. І що ви думаєте, що я упустив, що я пропустив. Розкажіть, що ви знаєте. І МОССАД по вас не прийде. Може бути.